Як ви ставитесь до того, що обстріли почастішали?
Дуже погано, як можна відноситися. Кожного дня це чуєш, плачеш, донатиш. Ну як можна? Як можна відноситися? Як всі нормальні люди. Дуже погано.
Хоча я сам не з Києва, але ми приїхали сьогодні з дітьми на змагання і їхали з великим острахом. Батьки дуже сильно переживали. І я так само зараз от ми гуляємо, вийшли пройтися, подивитися на, на красу столиці, хоч ми не часто тут буваємо, але йдемо і перебоїмося, що почнуться тривоги.
Перед Новим роком, знаєте, хотілося б якоїсь різдвяної магії, а це все трішки, не трішки, дуже сильно пригнічує. І нібито втрачається якийсь, якась ось ця надія, що все, все скоро закінчиться.
Е, Жахливо, просто працювати неможливо. Цілий день сидиш в підвалі і ну, це дуже-дуже м, нагнітає. І морально, і фізично також, тому що це незручно, мабуть, в усіх аспектах.
Головне, що З С У працюють та П П О працює.